Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо лаунчпули на біржі Gate точка io.
Я работаю в криптовалюте.
Зазвичай лаунчпули я часто згадую як в Telegram-каналі, так і на Ютубі, і розповідаю та показую, скільки на цьому можна заробити. Зазвичай це лаунчпули на біржі Bybit, е, інколи на біржі Binance. І от е, черга дійшла до біржі Gate точка io. Вони запустили свої лаунчпули. Раніше ця рубрика називалась Startup Mining. Зараз там все трішки простіше. І давайте розберемось, як на цьому можна заробляти. Кажу одразу, що як тільки но я дізнався про те, що Gate точка io запускає свої лаунчпули, я їх всіх переглянув. Їх, до речі, там досить багато, зазвичай це по шість, по сім лаунчпулів одночасно, і вони там досить різні. Десь більш прибуткові, десь менш прибуткові, десь потрібно стейкати U S D T, десь потрібно стейкати токен G T, це токен біржі. Тому давайте в цьому розбиратися, як тут найкраще брати участь і як, наприклад, брати участь, якщо ви стейкаєте не U S D T, а токени цих проєктів або токен біржі, так, щоб е, менш ризиково було в цьому брати участь. Тому давайте перейдемо до екрану і почнемо розбиратися. І так, криптани, давайте швиденько розберемо, де нам шукати цей launchpool на біржі Gate точка io. Посилання на біржу я залишу в описі. І також давайте розберемо, як тут заробляти. Так, переходимо в вкладку отут от запуск, е, і в вкладці запуск ми переходимо на launchpool. Далі, що потрібно нам робити? Дивіться, тут є отакі от вкладки в процесі. Наприклад, в процесі це ті лаунчпули, які проходять саме зараз. Їх досить багато тут, як ви бачили, тут десять лаунчпулів наразі проходить, тому якби ліквідності для всіх не вистачатиме. Давайте будемо розбиратися, як тут найвигідніше стейкати. Ну, дивіться, по-перше, є такі проекти, де потрібно стейкати е, їхні токени. Ну, зазвичай тут в більшості проєктів стейкати токени самого проекту, в кожному майже, так? Дивіться, якщо ми, наприклад, отримуємо дроп цього проекту, ми можемо, наприклад, його продати по гарній ціні, потім на якийсь відсоток його відкупити і закинути сюди в стейк. Ну, от дивіться, наприклад, за NodePay ми отримували дроп, про це писав в Telegram-каналі єКрипта, за Entry отримували дроп, писав в Telegram-каналі єКрипта. Потім ANIME, це з джампстартами, теж тут можна було отримати дроп, якби, да, е, злить цей по-, токен по гарній ціні, потім на якийсь відсоток відкупити і тут стейкати. Також, от, наприклад, е, у нас ще е, був SoSo, да, проект. Зараз, от, наприклад, SoSo тут взагалі відсоток п'ятсот тридцять. Е, тут, ну, зрозуміло, що він буде зменшуватись, але пофармити деякий час оцей от токен за рахунок SoSo досить непогано. Плюс це можна все хеджувати і таким чином не втрачати на курсі.
І також можна стейкати в G T. G T – це токен біржі. Дивіться, як ми можемо стейкати е, токен G T. Наприклад, якщо ви там боїтесь купувати, да, цей токен. Взагалі токен, ну якби як бачите, сильно так не просідає, він там вже деякий час росте, доволі непогано, я вам так скажу, з кінця листопада, да, він дав там більше ніж ікс два, тому в принципі це біржовий токен, їх не сильно укатують, в принципі, можна було взяти його. Але так як е, багатьох його немає, у нас є така штука, як криптопозики. Дивіться, криптопозики знаходяться в вкладці Earn. Отут от криптопозика, ми прямо на біржі зможемо взяти їхній токен. Заходимо сюди, пишемо токен G T, і тут ми можемо, наприклад, е, заморозити свої U S D T. От A P R тут не досить е, великий, тому якби це досить вигідно. От вибрати отут, скільки нам потрібно G T, один, да, токен, і таким чином можемо застейкати свій е, тезер. Або там, в принципі, можна застейкати іншу криптовалюту. Якщо у вас пише отут "досягли ліміту", ну, це тим, хто ще не брав позику, я, наприклад, ще на біржі не брав. Е, Тут можна цей ліміт от спробувати збільшити. Я думаю, вам нададуть якийсь певний ліміт, який можна буде брати. Потім, якщо ви будете стейкати, таким чином біржа вам якби буде більше довіряти, і ви зможете в майбутньому свій ліміт збільшувати. Ну і також давайте ще раз повернемося до цієї вкладки в Launchpool. Тут є, звичайно ж, і стейкінг в U S D T. Але стейкінг в U S D T, ну, є, в принципі, як і для існуючих користувачів, але зазвичай це якби для нових. От переходимо в вкладку "Наступні", да, і от тут ми бачимо, Jumbo нас не дуже цікавить, от нас цікавить, наприклад, оцей GROWAI. Да. Отут от можна стейкати е, свій тезер, свій стейблкоін, але для новачків. Тобто, от якщо ви зараз е, тільки но зареєструєтесь, або якщо навіть у вас є вже аккаунт на цій біржі, ви можете, в принципі, там на когось з родичів або знайомих реєструвати аккаунти і таким чином якби стейкати свої U S D T і отримувати за це пасивний дохід. Наразі Gate точка I O запускає прям якусь неймовірну кількість промок. Тут є і стартапи, там і квізи. Про них я розповідаю в Telegram-каналі єКрипта. Буду робити ще деякі відео, щоб показувати, як на цьому можна заробляти. Квізи, наприклад, там можна заробляти взагалі без вкладень, просто проходячи квізи, але там заробіток невеликий, там декілька доларів на аккаунт із квіза, але їх досить багато, тому я думаю, це для новачків буде досить прикольною темою, як можна розкачати свій банк.
Тому всім дякую за перегляд, підпишіться на цей канал, щоб не пропускати наступне відео. І також підпишіться на Telegram канал єКрипта, тут досить багато цікавих промок, на яких можна заробляти з детальними інструкціями. Тому переходьте, підписуйтесь і заробляйте разом з нами. Всім дякую, па-па.